Друзі, нагадую, що у нас є найтяжча сороківочка, це у нас ОРІОН R F чотириста чотири PRO. Реальна сороковочка йде на п'ятдесяточному шасіку. Ось зверніть увагу, який масивний йде передній міст. Передні диски у нас розборні, резина у нас вісім і три на двадцять. Задня шина у нас йде дванадцять і чотири на двадцять вісім. Зверніть увагу, повністю рівна підлога. Кермо, реверс знаходиться біля керма. Кермо регулюється по нахилу. До речі, у даному тракторі йде понижена, повишена ходозменшувач, бокові куліси. Отак от масивна задня навіска. От така от потужняча. Дві пари гідровиходів. Кого цікавить найтяжча сороківочка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. В кого є можливість приїхати протестувати, то всіх запрошуємо на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі!